Чому люди так вірять у знаки? Чи, можливо, ви не вірите в них? Якщо не вірите, то дослухайте обов'язково це відео до кінця, для того, щоб все ж таки зрозуміти, що, скоріш за все, ви також їх використовуєте. Справа в тому, що знаки, і зараз я кажу не лише про гороскопи, карти таро і тому подібне. Насправді люди постійно використовують певні знаки. Знаки, вони використовуються для того, щоб зняти напругу, дозволяють нам довіритися. Натиснув на кнопочку і отримав результат. Кожен із нас має певні установки. Наприклад, в таких ситуаціях так і так. Якщо то, то буде так. І це вже про знаки. Тобто ми натискаємо кнопочку і отримуємо результат. Якщо щось трапляється, значить, скоріш за все, буде отак. Тобто, фактично, це прогнозування, спосіб щось спрогнозувати. Тобто, що ми фактично, начебто і не езотерик, можливо, ви, але все одно ви повірили у знак. Тож, знаки, вони дозволяють зняти напругу. В кожній ситуації фактично з нуля намагався розібратися, намагався заново вигадувати велосипед. А так людина знає, що певні є типові ситуації, де зроби так, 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 і з великою ймовірністю буде інакше. Це закарбовано у знаках. А більш детально я про них розповідаю в своєму відео на YouTube. Залишайтеся зі мною, і тут дуже багато чого цікавого. До зустрічі!